Контрольний матч проти клубу Львівської прем'єр-ліги «Погонь» рівненський «Верес» грає після тижня перебування на зборах. Поєдинок проходить у Винниках на штучному полі стадіону «Рух». Хоча самі збори рівняни проводять неподалік, у селищі Брюховичі.
Готель приватний, умови всі, харчування відмінне, умови. Як для мене це все, будемо казати, за вищим пілотажем.
Розпочинається матч для рівнян невдало. Ось за це порушення арбітр призначає пенальті, які львів'яни без проблем забивають. У складі «Вереса» на полі переважно нові обличчя.
Багато молоді, дивлюся, приїжджають, бачу і з Луганської зорі, і хто там з Шахтаря бачив хлопців. Ну, і, звичайно, переважно вся молодь, напевне, з дубля, там, Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один. Так що таких, таких гравців, які десь я бачу, там пересікались, то я поки не бачу.
Другий тайм «Верес» проводить потужніше, забивши два голи за безпосередньої участі Олега Шутова. Спочатку рівненський вінгер замикає пас Богдана Скоцького, а потім результативно подає з кутового на одного з новачків. У підсумку у першій після відпустки грі народний клуб перемагає два один.
Зібрали ті хлопці, які були на контракті, на контрактах у нас. Деякі з них е, заявили таке бажання покинути команду, тому ми не препятствували цьому. Ми спрацювали цикл, от, домовилися зіграти контрольний матч з Ф К «Погонь». Деякі нас вже, скажімо так, епізоди ігри ну, добре вразили. От. Так що процес у нас, в принципі, продовжується.
Разом з Віктором Богатирем підготовкою команди у Брюховичах керує і спортивний директор Юрій Панфілов. Працюють в основному над тактикою. Новаторські підходи тренерського штабу стали несподіванкою для багатьох гравців.
Дуже відрізняється, зовсім інакше все. Ну, таких тактичних дій ну, ми не практикували з, з Лутковим.
Відрізняється багато. Багато і взагалі навіть в мій такий вік, що досить, то я, мені інтересні тренування, тому що я бачу, що це тренування такі вже під європейський футбол, та які грають гранди футболу, і повірте, це дуже цікаво і інтересно.
Завершить перший навчально-тренувальний збір «Верес» дев'ятнадцятого грудня ще одним контрольним матчем. Очікується, що участь в ньому візьмуть бразильці Лукас та Фабіо, які вже прибули до розташування команди на оглядини. Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».